Уявіть, ви пишете звичайний відгук на книгу, ролик на Ютубі або на чийсь пост у соціальних мережах, навіть не замислюючись, що це може змінити ваше життя. І не в кращий бік. Ви не підозрюєте, що десь за сотні кілометрів є людина, яка читає ці слова і вже будує план помсти. Саме це сталося з 18-річною героїнею нашої історії. Вона жила своїм звичайним життям, працювала в супермаркеті і не підозрювала, що її шукають. Ця людина готова перетнути півкраїни, щоб знайти її. Те, що сталося далі, схоже на сюжет трилера, але це реальність. Як один коментар у мережі обернувся на справжній жах. Давайте розберемося в цій моторошній історії разом. Друзі, я хочу подякувати вам всім за підписку та спонсорську підтримку нашого каналу. Ви неймовірні. А зараз повернемось до нашої сьогоднішньої справи. У 2014 році 18-річна Пейдж Роналд була студенткою. Вона вчилася на медсестру та проживала у місті Файф у Шотландії. Щоб послабити тиск навчання, вона часто знаходила відраду у книжках, які читала. Молода дівчина годинами занурювалася у фантастичні світи фентезі та романтики. Того ж року вона з радістю натрапила в інтернеті на нещодавно видану книгу під назвою «Світова троянда». Зараз на екрані ви бачите обкладинку книги, яку знайшла Пейдж. Сюжет книги зосередився на житті героїні, молодій дівчині на ім'я Елла. Автор розповідав про подорож Елли до справжнього кохання та виклики, з якими вона зіткнулася на цьому шляху. Книга була самовидавним романом, написаним 28-річним чоловіком з Бедфорда. Автора роману звали Річард Брітейн. Його фото ви бачите на екрані. У 2006-2007 роках Річард брав участь у кількох денних телевізійних шоу, таких як Countdown and Brain Teaser. Ви зараз бачите його фото на екрані. Його математичні здібності вразили всіх, і він виграв обидва шоу, забравши додому кубок і 1500 фунтів стерлінгів. Річард успішно змагався на телевізійних шоу, він був розумним і, здавалося, йому не було рівних. Однак за цією милою посмішкою ховалася дуже темна та зловісна особистість. У 2012 році Річард навчався в університеті Грінвіча в Лондоні. Під час навчання його увагу привернула одногрупниця, дівчина на ім'я Елла. Потоваришувавши з дівчиною, він запитав її, чи не хотіла б вона стати частиною його університетської команди з проведення вікторин, на що вона з радістю погодилась. Заповнивши підготовлену Річардом анкету, в якій були вказані її особисті контактні дані та адреса, хлопець використав це на свою користь. Він надіслав їй листівку на День Святого Валентина, додав її у Фейсбук, почав коментувати всі її пости і навіть почав з'являтися в барі, де вона працювала.
Елла дала Річарду зрозуміти, що вона не зацікавлена в ньому і їй не подобаються його небажані залицяння. Думаю, ви вже здогадалися, що Річарду ця відповідь не сподобалась. Він і слухати не хотів аргументи Елли. Хлопець залишав на її телефоні безліч голосових повідомлень, в яких висловлював своє кохання до неї. Річард повністю усвідомлював, що його дії були неправильними. Він з гордістю писав про свою одержимість Еллою в своєму онлайн-блозі, який він доречно назвав «Доброзичливий переслідувач». В одному з дописів він зізнався, що його поведінка була нестабільною і стала ще гіршою, коли Елла відкрито заявила, що й не відповідає йому взаємністю. Поведінка Річарда ставала все більш нестабільною, навіть екстремальною, тому Еллі залишалося нічого іншого, як звернутися в поліцію. Це не зупинило його, незважаючи на суворе попередження більше не зв'язуватися з нею. Після кількох місяців постійних переслідувань Елла, побоюючись за свою безпеку, вирішила переїхати за сотні кілометрів до Глазго, і в цей момент Річард раптово зник. Через кілька місяців вона отримала повідомлення на Фейсбуці від свого переслідувача з проханням прочитати його роман, який він сам опублікував і в якому він зобразив Еллу в ролі принцеси. Занепокоєна Елла заблокувала Річарда і намагалася забути про нього. Лише одного разу, йдучи вулицею, вона побачила обличчя, від якого по її тілу пробігли мурашки, а на обличчі виступив холодний піт. Це був Річард. Чоловік вистежив її на іншому кінці країни. Пізніше Річард детально описав цю зустріч у своєму блозі, зазначивши, що сподівався, що Елла втече з ним, щоб вони могли інсценувати викрадення і зробити їх обох відомими. Однак його плани розбилися, коли перелякана жінка знову зателефонувала до поліції. Визнавши свою поразку, Річард повернувся до Лондона. Зараз на екрані ви бачите фото Річарда в цей період. Тим часом у Файфі Пейдж прочитала книгу Річарда і не була вражена ні стилем написання, ні, власне, самою ідеєю твору. А от що справді вразило її, так це граматичні помилки, які допустив автор у своїй книзі. Як Пейдж робила завжди з усіма своїми книгами, молода жінка зайшла на платформу для читання Goodreads, щоб залишити відгук про книгу, щоб інші могли прочитати відгук і вирішити для себе, чи варто витрачати час на її читання. Не знаючи, що вона образить своїм коментарем божевільного автора, Пейдж оцінила книгу на одну зірку. Вона й не підозрювала, до яких драматичних подій це може призвести. Так Пейдж, сама того не знаючи, потрапила в поле зору Річарда Брітена. Чоловік став одержимий жагою помсти. В чоловіка всередині наростала лють, і він не збирався дозволяти комусь критикувати його книгу.
Взявши ім'я Пейдж з облікового запису на Goodreads, Річард швидко знайшов її профіль на Facebook, де було вказано її рідне місто Гленроц у Шотландії, а також місце роботи – супермаркет Азда в цьому місті. Як і з першою жертвою, Річард подолав багато кілометрів, щоб здійснити подорож до Шотландії. Цього разу у пошуках молодої дівчини, яка наважилася допустити критику в бік його роботи. Річард прибув у Файфу 3 жовтня 2014 року. Він, не гаючи часу, попрямував до магазину Азда, де того дня працювала Пейдж. Обстеживши різні відділи магазину, Річард знайшов Пейдж у відділі з крупами. Нічого не підозрюючи, молода дівчина нахилилася, щоб поповнити запаси на полицях. Коли Річард, який прихопив пляшку вина з секції з напоями, підкрався ззаду до об'єкту своєї люті. Охоплений гнівом і бажанням помсти, Річард з усієї сили розбив пляшку об голову Пейдж, перш ніж втекти з місця злочину. Зараз на екрані ви бачите фотографії бідолашної дівчини після нападу. Інші покупці стали свідками неспровокованого нападу, і коли Пейдж лежала на підлозі з зіяючою раною на голові, на яку згодом потрібно було накласти шви, вони терміново викликали екстрену службу. З магазину було вилучено записи з камер відеоспостереження, які дозволили розгледіти нападника. Поліції не знадобилося багато часу, щоб розшукати злочинця. До кінця того ж дня Річард повернувся до Лондона, але стільникові записи мережі виявилися критично важливими для того, щоб встановити, що Річард перебував у Гленроті під час нападу на Пейдж. Обшук його будинку також виявив залізничні квитки, які доводили його перебування у Шотландії, не тільки в день нападу в Азді, але й в попередні рази, коли Елла звинуватила його в тому, що він з'явився за її новою адресою. Річард був заарештований і звинувачений у нападі на Пейдж і переслідуванні Елли. Судовий процес над ним розпочався в листопаді 2015 року, під час якого він визнав себе винним за обома пунктами звинувачення. Його засудили до 30 місяців позбавлення волі. Однак, якби Пейдж вважала, що це була остання звістка від Річарда, вона б помилялася. Незважаючи на безстрокову підписку про невиїзд, Річард продовжуватиме надсилати PaigeRolland рукописні записки, в яких запевнятиме, що кохатиме її вічно. Як і Елла, Пейдж також була змушена переїхати заради власної безпеки. Випробування залишило її сильною тривогою. Молода жінка тепер змушена приймати ліки, щоб впоратися зі своїми емоціями і страхом. Стрес змусив її кинути навчання в університеті. Вона боїться, що одного дня Річард знову знайде її. Після звільнення Річард також надсилав Пейдж приватні повідомлення у Фейсбуці, висловлюючи свою спокусу сісти на автобус і знову її відвідати. Оскільки Річард перебував під безстроковою підпискою про невиїзд, Пейдж повідомила про його подальші переслідування в поліцію, але прокурори прийняли рішення не висувати подальших звинувачень через психічний стан Річарда. Пейдж було також відмовлено в будь-якій кримінальній компенсації, оскільки було встановлено, що вона не зазнала довгострокових наслідків для здоров'я в результаті нападу. Сьогодні Річард Брітейн – вільна людина. Очевидно, що тюремне звинувачення не вилікувало його. Як видно з його статусу рецидивіста, він не боїться наслідків своїх дій. Залишається тільки сподіватися, що він більше нікому не заподіє шкоди. Друзі, ця історія є нагадуванням для кожного, що повної анонімності в інтернеті не існує. А що робите ви для того, щоб убезпечити себе та близьких? Напишіть про це в коментарях. Бережіть себе. До зустрічі у новому епізоді.